Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо про компенсаційні вікові доплати до пенсії. Я хочу нагадати про них. Пам'ятаєте, що при досягненні 70, 75-річного та 80-річного віку ви маєте право отримувати доплати. Сьогодні хочу дати відповідь на таке питання, чи будуть вони проіндексовані, чи тобто вони взагалі будуть ще збільшені в 2025 році, чи це передбачено постановами чи нормативно-правовими актами, тому що у вас теж виникає дуже багато питань, тому що з моменту того, коли ці вікові доплати було прийнято рішення про те, що вони будуть доплачуватися при досягненні певного пенсійного віку для українських пенсіонерів, фактично розмір цих доплат і не змінювався. І дуже часто ви можете бачити різну інформацію, яка вас може запутати, тому що ви можете побачити заголовки, що при досягненні, наприклад, 75 років ви можете отримувати доплату 456 гривень. Я не втомлююсь пояснювати про алгоритм нарахування компенсаційних вікових доплат. У нас є постанова Кабінету міністрів України, яка чітко врегульовує дане питання. По-перше, одна з умов отримання такої доплати до пенсії – це розмір вашої пенсійної виплати. Він не має бути більшим, ніж 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Та друга умова – це набуття вами відповідного віку 70, 75 та 80 років. Ви повинні розуміти, що тільки при досягненні 70-річного віку ви отримуєте вікову доплату у розмірі 300 гривень, але вона вам буде нарахована автоматично і пропорційно. Тобто, якщо у вас день народження, наприклад, в середині місяці, то і доплата така буде у розмірі 150 гривень, і тільки з наступного місяця ви вже зможете отримувати 300 гривень. Коли ж ви досягаєте 75 років, то вам додається не 456 гривень, а 156, і в сумі виходить доплата 456 гривень. А коли ви вже досягаєте 80 років, то ви додатково не отримуєте 570, а до 456 гривень ви додаєте ще 114, і в сумі у вас виходить 570 гривень. Тож можна сказати, що вікова доплата, її сума становить 570 гривень, починаючи від 70 до 80 років. Тобто в 70 300, в 75 плюс 156 і плюс при досягненні 80 років ще плюс 114 гривень. Тому будьте уважними, і щоб ви розуміли, як вони правильно нараховуються. Далі, доплата така здійснюється автоматично, без ваших додаткових звернень до Пенсійного фонду України. І, на жаль, постановою Кабінету міністрів України щодо проведення індексації, так, ще в березні, коли вона була, Не передбачено збільшення розміру компенсаційних вікових доплат саме в 2025 році. Можливо, 2026 рік принесе якісь зміни, а поки що все залишається так, як є. Тому я хочу, щоб ви просто розуміли алгоритм нарахування і не очікували при досягненні 75 років доплату у розмірі 456 гривень, а всього 156. Так само при досягненні 80-річного віку не 570, а ще плюс 114, тому фактично з 70 років до 80 ви маєте вікову доплату у сумі всю 570 гривень, а не в 70 300, в 75 456 і 80 570. Тому будьте уважні при обчисленні компенсаційних вікових доплат.